Ельфи Шріли Прабхупади кі Джай! Марафон Шріли Прабхупади кі Джай! Джай!
Ельфи Шріли Прабгупади – це ініціатива жіночої санкіртани, приурочена до щорічного зимового марафону, суть якої полягає в тому, що книги нашого дорогого ачар'ї ми пакуємо, декоруємо, обгортаємо, прикрашаємо, готуємо вишуканий прасад, формуємо з цього дивовижні подарунки і відправляємо всією Україною.
Дівчата, як ваші враження?
Ця ініціатива виникла як ідея об'єднати жінок довкола служіння місії з поширення книг Шріли Прабхупади і показати, що санкіртана може бути дуже різною і що матаджі можуть поширювати книги також разом, творчим, гарним жіночим способом. Спираючись на авторитет, ми не можемо не зазначити, що для нас як індивідуально, так і для громади суттєво і найбільш принциповою є колективна єдність, не наша особиста персональна геніальність. Якщо ми приходимо служити, ми повинні допомагати іншим відданим служити також. Так ми об'єднуємося, стаємо ближче і разом, легко, щасливо та натхненно залучені у величну, величезну місію.
Цього року я відчула прям справжній марафон, оцей настрій, інтенсив, ну, якби слово ідеально підходить марафон, коли потрібно за місяць встигнути дуже багато всього. І от це служіння ельфів Прабхупади, насправді воно таїть за собою дуже багато процесів, дуже багато рішень потрібно приймати, дуже багато дрібничок важливих. От, і тому відчуття, що за плечима не місяць, <clears throat> а цілий рік, мабуть.
І зараз озираєшся назад і усвідомлюєш, наскільки сильно цей процес був одухотворений, що ти реально брав сили десь і навіть не розумієш, звідки ці сили бралися <laughs> до кінця. У нас була максимально командна робота, мене це дуже сильно мотивувало, також підтримувало приїжджати. Мені дуже сильно подобалося пакувати ці книги разом, декорувати, все це підбирати. Це було неймовірно, тому що ми все це робили разом.
Мені випала надзвичайна вдача бути задіяною у діяльності ельфів Прабхупади в рамках марафону Шріли Прабхупади. Перед Новим роком всі очікують надзвичайного дива, але найдивовижніші скарби містяться саме у книжках Шріли Прабхупади. Тому бути причетною до розповсюдження в такій красивій, гарній, приємній, новорічній формі для мене було великою честю. Дуже складно було регулярно відвідувати зустрічі, де ми пакували книжки, готували прикраси для подарунків. Але це дійсно було того варте, тому що результат, який був, відгуки людей, які вони надсилали після отримання подарунків, це було дещо надзвичайне. Тому я дуже вдячна за організацію цієї ініціативи і хочу ще і ще приймати участь в такому надзвичайному дійстві.
Після війни я приїхала з Києва до Англії. Зараз намагаюсь бути корисною тут. Спочатку я не знала, як взяти участь у марафоні цього року, тому що рівень моєї англійської занадто низький для того, щоб проповідувати в цій країні. Але все змінилось, коли одного дня дорога моєму серцю матаджі Dhaniṣṭhā Gopi поділилася ідеєю про те, щоб дарувати подаруночки у вигляді книг і солодощів. Мені дуже сподобалася ця ідея, і я вирішила приєднатись. Спочатку я написала всім своїм друзям, знайомим, однокласникам, вчителям, а пізніше створила пост на своїй сторінці Instagram про те, що дарую подаруночки. І оскільки мені дуже сумно, що в моєму місті не ведеться активна проповідь, то я вирішила відправити цей допис на офіційну сторінку свого міста.
І завдяки тому, що вони поділилися на своїй сторінці, то мені почали надходити повідомлення від жителів мого міста. І що ці книги, вони про самопізнання, що вони відповідають на всі питання нашого життя і найголовніше про те, хто я, куди та звідки. Також наголошувала, що останні 4 роки мого життя – це найщасливіші роки мого життя, і тільки тому, що я скористалася знанням, яке запропоноване в цих книгах.
Мені подобається пакувати подарунки. Я молюся про те, щоб ці люди, які отримають ці книги, вони були відкриті до цього знання, щоб в них було достатньо відкрите серце і краплинка віри, щоб відкрити ці книжки, прочитати, відкинути свій скептицизм і все інше, і прийняти це в своє серце. І молюсь Прабхупаді, щоб він пролив милість максимально на цих людей, які згодилися отримати такі подарунки, тому що зрозуміло, що це вже незвичайні душі, які сказали так. І якщо я можу бути для них якимось чином корисною і для місії, то я приймаю таку можливість. Тому я беру участь у цьому марафоні таким чином.
Що, наприклад, хтось боїться поширювати книги на санкіртані, на вулиці. Тут у нас була ціла команда, і якби це особливий дуже вид поширення книг, таке колективне служіння. Джай.
Поки ви споглядаєте, яка ліла в нас була на пошті, ми скажемо, що за перший рік такої ініціативи ми поширили 120 книг, за другий – 500, а далі треба рости, та без вас ми не зможемо.
Нема. Нема.
Ми радо запрошуємо вас стати частиною нашої команди ельфів Прабхупади, щоби разом здійснювати малюсінькі спроби, щоби задовільнити того, кому ми зобов'язані усім. Слава Шрілі Прабхупаді!